Вітаю на календарі середа, 29 травня. І ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні мої колеги працювали над наступними темами. Чоловік загинув, тіло дитини знайшли під завалами. Про наслідки ворожого удару по місту Селидове. Ну подивіться, все зруйновано. Дах зруйнований, вікон немає, у дворі дверей немає, на підвалі нічого нема. Пошкоджено понад 20 житлових будинків. Ворог атакував Краматорськ.
Мешкаю недалеко від місця прильоту. Десь після 22 години ночі, точно не скажу, я був на кухні. Почув вибух, але вибух був, зрозуміло, що рядом, тому що тріщало.
Малолітні особи з числа ВПО, які отримують пенсію, мають пройти фізичну ідентифікацію.
Ідентифікація означених внутрішньо переміщених осіб проводиться кожні 6 місяців з дня проведення попередньої ідентифікації.
Чутки чи реальність, чи справді закриють школи у Новогродівській громаді?
Заклади освіти наші є пошкодження, але вони, слава Богу, не такі критичні, як кажуть. Будемо сподіватися, що вони залишаться.
Отримують гуманітарку та сподіваються на краще. Про життя мешканців у прифронтовому Селидовому.
Кожний місяць. Ну, зараз я на свою дитину получаю інваліда, а так получаємо кожен місяць.
Допомагає якось, можливо, зекономити?
Допомагає, дуже допомагає. Угу.
Аби діти були захищені, поліція нагадує правила безпеки на літніх канікулах.
Закріпіть на одязі своїх дітей світловідбивальні елементи, це зробить їх помітними для водіїв у темряві або в умовах обмеженої видимості.
У Покровську відбудеться захід до Дня захисту дітей.
Всі, хто приймав участь у конкурсі, та всі, хто ще не встиг відправити малюнок, я запрошую на захід до кафе-бару «Трипушкін», де за кожну творчу роботу дітки отримують солодощі та трохи позитивних емоцій.
Чоловік загинув, тіло дитини знайшли під завалами. Про наслідки ворожого удару по місту Селидове вже готова розповідати моя колега Анастасія Бурковська.
Саме на цьому місці ще вчора стояв будинок та вирувало життя. Проте вчора ввечері о 9:30 окупанти завдали черговий удар авіабомбою по місту Селидове, знищивши усе, що люди будували руками. На жаль, є загиблі та поранені цивільні мешканці.
Від будинку тепер лишилася тільки одна стіна і гори каміння. Працівники ДСНС продовжують розбір завалів. На місці удару знайшли тіло загиблого підлітка. Сьогодні у ході пошукових робіт рятувальники дістали з-під завалів тіло 13-річного хлопця. Внаслідок удару загинув цивільний мешканець, чоловік 1970 року народження. Рятувальники знайшли фрагменти його тіла. Усі фрагменти тіл передали у поліцію для подальшої експертизи. Поранення отримала жінка 1953 року народження. Її доставлено до лікарні. У жінки діагностовано множинні поранення та струс головного мозку.
Ну, посмотрите, ну все разрушено, крыша разрушена, окон нету, во дворе дверей нету, на подвале ничего нету, ни лутки, ни дверей, ничего нету, ничего нету.
Ну, подивіться, все зруйновано. Дах зруйнований, вікон немає, у дворі дверей немає, на підвалі нічого нема. Ні лутки, ні дверей, нічого немає, воріт немає, калитки немає, паркану немає.
Ворот нету, калитки нету, забора нету, ничего нету. С нашей пенсией где дом брать?
З нашою пенсією де дім брати?
Чтобы мы поехали в квартиру, нормально жили, как мы живем.
Щоб ми поїхали в квартиру, нормально жити, як ми живемо, а куди їхати?
А куда ехать?
Куди їхати?
Куда ехать?
Їхати немає куди.
Ехать-то некуда.
Також суттєвих пошкоджень зазнала і місцева крамниця. У будівлі повилітали вікна та злетів дах. За інформацією правоохоронних органів, один приватний будинок зруйнований повністю, ще 10 пошкоджені. Ліквідація наслідків обстрілу продовжується.
Далі пропоную дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Поліція зафіксувала 2262 влучання. Після ворожих прильотів під завалами залишаються люди. Ворог обстріляв 11 населених пунктів. Міста Гірник, Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Селидове, Торецьк, селища Курахівка, Олексієво-Дружківка, села Віролюбівка, Лисівка, Новоселівка Перша. Руйнувань зазнали 185 цивільних об'єктів, 138 житлових будинків, адмінбудівлі, церква, підприємство, магазини, пошта, котельні, автомийка, автотранспорт, критична інфраструктура. На Олексієво-Дружківку окупанти скинули об'ємну детонуючу авіаційну бомбу ОДАБ-1500. Поранено 7 цивільних осіб, серед них 4-річний хлопчик. Пошкоджено 103 приватних оселі, 12 цивільних авто, церкву. По Костянтинівці війська РФ вдарили керованими авіабомбами УМПБ Д-30СМ. Поранили цивільну особу. Пошкодили 8 багатоквартирних будинків, котельню, автомийку та автомобілі. Три авіаудари ракетою-бомбою «Гром-Е1» росіяни завдали по Краматорську. Одну людину поранено, пошкоджено 10 багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, магазин, відділення експрес-доставки. На Торецьк Росія спрямувала три керовані авіабомби КАБ-250, вбила двох мирних жителів. Троє цивільних дістали поранення. Ще троє цивільних осіб, ймовірно, перебувають під завалами.
Руйнувань зазнали 7 багатоквартирних будинків, котельня, заклад освіти, адмінбудівлі, підприємство. Селидове загарбники атакували двома керованими авіабомбами УМПБ Д-30СМ. Одна цивільна особа загинула, ще одна отримала травми. Під завалом шукають ще одну людину. Пошкоджено 3 приватних оселі та магазин. Є поранений у Віролюбівці, пошкоджено приватний будинок. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні Селидівська громада попрощалася із полеглим захисником Дмитром Дмитровичем Кисельовим 1982 року народження, який загинув 28 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Тоненьке Донецької області. Вдома на нього чекали батьки, дружина, діти та брат. Поховання відбулося на міському кладовищі у місті Українськ. Пошкоджено понад 20 житлових будинків. Вчора ввечері ворог атакував Краматорськ. Більш детально розповідаємо у наступному сюжеті. Близько 10-ї години ночі 28 травня мешканці Краматорська здригнулися від потужних вибухів. Внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено житлові будинки та асфальтне покриття дороги. Поранень зазнала одна цивільна особа.
Було спричинено ворожий обстріл міста Краматорськ, і декілька локацій міста попередньо отримали суттєві пошкодження. Було порушено дах дев'ятиповерхівки, дуже велика кількість домів двохповерхових. Більш ніж 20 домов було зруйновано криші, зруйновані віконні пройоми та вхідні групи.
Через пошкодження, що спричинені ворожим обстрілом, управління соціального захисту населення міста Краматорськ тимчасово призупинив прийом громадян. Також понад 50 абонентів залишилися без газопостачання. Місцеві мешканці зазначають, із жахом згадують події минулої ночі.
Мешкає недалеко від місця прильоту. Десь після 22 години ночі, точно не скажу, я був на кухні. Почув вибух, але вибух був, зрозуміло, що рядом, тому що тріщало. Вийшов на вулицю, в повітрі був пил. І у нас в домі, в нашому будинку зі сторони вибуху повилітали, койде полопали стекла. Ну а так, зараз вийшов, подивився, слава Богу, всі живі, здорові.
Я сиділа на кухні, пила чай і раптом спалах. Вибух, я схопила дитину і у коридор. Добре, що не потрапило.
Наразі у місті триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу.
Малолітні особи з числа ВПО, які отримують пенсію, мають пройти фізичну ідентифікацію. Детальніше розповіли співробітники Пенсійного фонду України.
Пенсіонери, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року та одержують пенсію в Ощадбанку, мали пройти фізичну ідентифікацію до 31 березня 2024 року. Якщо одержувачем пенсії є неповнолітня особа, з 1 квітня їй необхідно пройти фізичну ідентифікацію, аби і надалі отримувати виплати. Зробити це можна у декілька способів.
Особисто, звернувшись до відділення Ощадбанку або до сервісного центру Пенсійного фонду України з документом, що посвідчує особу. Через авторизацію в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою «Дія.Підпис», за допомогою відеоконференц-зв'язку або ж для отримувачів пенсії з числа внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться за кордоном, у закордонній дипломатичній установі.
Ідентифікацію повинні пройти як отримувачі пенсії, так і малолітні, неповнолітні особи, яким призначено пенсію.
Ідентифікація означених внутрішньо переміщених осіб проводиться кожні 6 місяців з дня проведення попередньої ідентифікації.
Варто відзначити, що в інтересах малолітніх або неповнолітніх осіб заяву на відеоідентифікацію подають батьки, усиновлювачі, батьки-вихователі, прийомні батьки, патронатні вихователі, опікуни чи піклувальники.
У семи населених пунктах Донеччини запровадили обов'язкову евакуацію родин з дітьми. Зокрема, за інформацією Донецької ОВА, необхідно вивезти усіх дітей з Лиману, сіл Липове, Нове, Карпівка, Ставки Лиманської громади, села Прогрес Гродівської громади та селища Зоря Іллінівської громади. Чутки чи реальність, чи справді закриють школи у Новогродівській громаді, дізнаєтеся просто зараз. Новогродівська громада сьогодні перебуває за майже 20 кілометрів від лінії розмежування. До звуків вибухів місцеві мешканці вже звикли, адже вони лунають чи не щохвилини. У зв'язку з безпековою ситуацією спостерігається збільшення охочих покинути територію області. Від цього страждає кількісний склад працівників освітньої сфери. Попри дистанційний формат роботи навчальних закладів, у школах громади не вистачає викладачів певних предметів.
Є у нас дефіцит вчителів англійської мови, але вирішується проблема. Зараз дистанційне навчання, шукаємо в сусідніх громадах, шукали вчителі математики, але вже сьогодні директори закладів освіти цим питанням займаються. І, скоріше за все, в громаді буде, як і по всій Україні, проходити оптимізація. Це дозволить більш ефективно використовувати педагогічний потенціал, який є в самій громаді.
За словами начальниці відділу освіти, можливість оптимізації роботи навчальних закладів розглядають через скорочення державної субвенції на оплату праці представників освітньої сфери.
Вона в цьому році складала десь 89% від того, що закладалося, будемо казати, раніше. У нас є заклади, де кількість учнів, наприклад, аж Галицинівський заклад, він знаходиться дуже небезпечна, ну, дуже небезпечній території. Там зменшилась кількість учнів, в класах в цілому 5-6 учнів. Звичайно, субвенція не буде покривати це. Тому є шлях або призупинити діяльність поки цих закладів.
Тобто завдяки дистанційному формату навчання є можливість суміщення уроків для учнів більш віддалених шкіл та тих, де кількість школярів в класі недостатня. Алла Борковець зазначила, таке рішення ще не прийнято. Але за умови стабілізації безпекової ситуації є надія на відновлення роботи закладів у звичному форматі.
Заклади освіти наші є пошкодження, але вони, слава Богу, не такі критичні, як кажуть. Будемо сподіватися, що вони залишаться і зможуть приймати наших дітей. Тобто будуть шляхи оптимізації, призупинення, можливо, діяльності.
Згідно законодавства України, за умови дистанційного навчання кількість учнів у класі за потреби може збільшуватися.
В класах повинно бути не менше 5 дітей, але сьогодні говорять про те, що це якщо це офлайн освіта, тобто освіта в закладах освіти. А дистанційна освіта, говорять про те, що буде збільшена наповнюваність класів для такої форми навчання. Ну, поки цих документів немає, ідуть розмови, чекаємо.
Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл з міста Новогродівка спеціально для телебачення Капрі. Від сьогодні розпочинається графік подачі води на Покровську громаду. Для мешканців Покровська сьогодні, 29 травня, вода йтиме до 22 години. У четвер та п'ятницю 30 та 31 травня відповідно. Вода йтиме з 5 до 10 ранку та з 17 до 22 години вечора. Отримують гуманітарку та сподіваються на краще. Про життя мешканців у прифронтовому Селидовому розповідаємо у наступному сюжеті.
Від Селидового до лінії фронту залишається менше 20 кілометрів. Кожна ніч тут може стати останньою. Проте мешканці до таких умов виживання уже звикли. І до життя під вибухами уже давно пристосовані. Попри наближений фронт, тут працюють усі необхідні установи. Мешканці отримують гуманітарну допомогу. Так, днями особи з інвалідністю мали можливість отримати харчові набори. Селидівчани кажуть, набори зекономити допомагають і суттєво, адже аби купити увесь цей набір продуктів у магазині, доведеться віддати не одну сотню гривень.
Каждый месяц. Ну, сейчас я на Свою дитину получаю інваліда, а так получаємо кожен місяць.
Допомагає якось, можливо, зекономити?
Допомагає, дуже допомагає. Угу.
Ну, цукор можна, олію можна. Це, звісно, економно.
5 кілограмів борошна, 8 банок квасолі. Банка напівлітрова чи літрова. Коли як, олії, цукор. Ну, олія, цукор – це взагалі у будь-який час, навіть у мирний.
Постійні прильоти та нескінченні повітряні тривоги тут уже буденність. І відчуття постійного страху місцевих не покидає ні на мить.
Страшно, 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 дуже страшно. Може виїдемо, може не виїдемо. Подивимося, що буде. Може все буде хорошо наладиться. Дай Бог. І все буде чудово.
Страшно, звичайно, ми ж нормальні люди, ну а що робити? Страшно.
Виїжджати не плануєте?
Ні, не плануємо. Ціни так, звичайно, підвищились ціни, але нічого. Як в мене дочка каже, не жируємо, але вистачає.
А ми вже звикли, нам нічого вже не страшно.
Ні, не страшно, ми на своїй землі живемо, нам не страшно.
Пам'ятайте, евакуація дійсно може врятувати ваше життя. Нагадаємо, щодня з Покровська відправляється евакуаційний потяг до Львівської області, а раз на 8 днів по парним датам на Волинь. Якщо ви бажаєте записатися на евакуацію, телефонуйте за номером 098 890 33 18.
У міській стоматологічній поліклініці Покровська оголошено тиждень огляду маленьких пацієнтів. З 1 по 7 червня огляд всіх дітей лікарями-стоматологами відбуватиметься безкоштовно. Аби діти були захищені, поліція нагадує правила безпеки на літніх канікулах.
Вже через лічені дні українські школярі відправляться на довгоочікувані літні канікули. Як завжди, кожен із них проведе їх по-різному. Подорожі, екскурсії, море, походи, багато друзів – це все чекає на дітей влітку. Проте, на жаль, канікули не проходять без прикрих випадків через дитячу необережність. Легковажне поводження малечі з вогнем, водою, газом, вибухонебезпечними предметами та боєприпасами, незнання елементарних правил безпечної поведінки. Усе це може призвести до жахливих та трагічних наслідків. Тож працівники поліції нагадують про елементарні правила безпеки під час літніх канікул.
Аби зробити канікули для дітей більш безпечними, слід дотримуватися певних правил. Не залишайте дітей без нагляду, будьте уважними до них та їхньої поведінки. Контролюйте, де і з ким перебувають ваші діти, чим вони займаються. Якщо малечу все ж таки Доводиться залишати вдома одну, проведіть інструктаж з техніки безпеки та залиште номери, за якими вони можуть звертатися по допомогу.
Дорожньо-транспортні пригоди сьогодні не рідкість, тож варто подбати і про безпеку дітей на дорозі.
Закріпіть на одязі своїх дітей світловідбивальні елементи, це зробить їх помітними для водіїв у темряві або в умовах обмеженої видимості.
Не варто забувати і про небезпеку, що несуть у собі вибухонебезпечні предмети.
Поясніть, чому не можна наближатися до підозрілих предметів на вулиці та що робити у разі їх знаходження. Нагадуйте про заборону відвідування лісів та місць, де відбувалися бойові дії. Не залишайте відчинені вікна в кімнаті, де перебувають діти, навіть якщо ви виходите ненадовго, на хвилинку.
Зважаючи на воєнний час, дитина повинна завжди пам'ятати номера екстрених служб, а саме 101 – пожежна служба, 102 – поліція, 103 – швидка. Бережіть себе та своїх дітей, і нехай літні канікули не принесуть зайвого клопоту.
Судитимуть покровчанина, який за хабар намагався повернути вилучений алкоголь. У січні підприємець Покровська звернувся до старшого слідчого відділу поліції в Донецькій області з проханням щодо закриття кримінального провадження. Йшлося про зберігання та транспортування з метою збуту незаконно виготовлених підакцизних товарів. Окрім цього, чоловік наполягав на поверненні вилучених з його автомобілю понад 15 тисяч пляшок та пакетів з міцними і слабоалкогольними напоями, а також спиртовмісними речовинами. За позитивне вирішення зазначених питань фігурант запропонував співробітнику поліції неправомірну вигоду у розмірі 4 тисяч доларів США. За клопотанням прокуратури на майно обвинуваченого накладено арешт. Завершуємо наш інформаційний випуск на приємній ноті. У Покровську відбудеться захід до Дня захисту дітей. Діти всього світу з нетерпінням очікують на 1 червня, адже це не тільки початок літніх канікул, а й головне свято всіх хлопчиків та дівчаток – День захисту дітей. Цей важливий день вкотре нагадує про те, що потрібно робити все можливе задля забезпечення гідних умов життя, освіти і відпочинку для дітей. Тому по всьому світу для них проходять розважальні, культурні та спортивні заходи. Діти України вже третій рік живуть в умовах повномасштабної війни. Окупанти крадуть дитинство у маленьких українців, лишаючи їх розваг, відпочинку, нових знайомств, розвитку, лишаючи їх найголовнішого – мирного неба над головою. І головна мета дорослих – зробити все для того, аби навіть зараз діти відчували себе хоча б трохи щасливими.
Діти – це не тільки наше майбутнє, це і наше сьогодення. І саме сьогодні ми повинні докласти максимум зусиль, аби навіть в цих умовах подарувати маленьким українцям щасливе дитинство. Протягом багатьох років ми з командою однодумців організовували безліч заходів і дитячих, і спортивних, і сімейних. І цей рік не став виключенням.
Напередодні Дня захисту дітей ми організували конкурс малюнків «Дитяча мрія». І я вдячний кожному, хто долучився до нього. У наших дітей дорослі мрії. Мрія одна на всіх – це перемога та мир. Це незалежна, вільна, сильна Україна. І я впевнений, що ці мрії здійсняться. Всі, хто приймав участь у конкурсі, та всі, хто ще не встиг відправити малюнок, я запрошую на захід до кафе-бару «Триплушкін», де за кожну творчу роботу дітки отримують солодощі та трохи позитивних емоцій.
Тож 1 червня у парку «Ювілейний» біля кафе для малечі Покровської громади відбудеться захід з аніматорами та аквагримом. А всі, хто прийняв участь у конкурсі чи принесе з собою малюнок, отримають морозиво та лимонад. Початок об 11 годині. Приходь та весело зустрінь це літо. Настав час дізнатися прогноз погоди на завтра, 30 травня. Протягом всього дня у Покровську буде триматися хмарна погода. Нічний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він послабшає та розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. Температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 27 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Більше інформації ви можете дізнатися у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24/7». Бережіть себе та на все добре.